Мої любі близнюки, привіт! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму ютуб-каналі, де ми сьогодні з вами дивимось ваш таро-прогноз на грудень дві тисячі двадцять третього року. Дивимось ми з вами, як завжди, на кількох різних колодах. Сьогодні підготувала такі святкові яскраві колоди, особливо ця. Почнемо ми з колоди Tinseltown Tarot. І давайте подивимось, що ж чекає на близнюків у грудні дві тисячі двадцять третього року. Загадуйте себе, думайте тільки про себе і подивимось, що ж чекає на близнюків у грудні дві тисячі двадцять третього року. Близнюки. Двійка пентаклів. Ой, сумно вам тут не будете. Будете е, жонглювати якимись двома справами, двома видами діяльності, двома проектами, двома видами доходу. От ключове, що у вас буде два, два шляхи розвитку, два напрями активності, щонайменше два. В принципі, ви близнюки, це також парний знак мутабельного хреста. Тому, ви знаєте, ви таке любите. Я знаю, <laughs> тому ваша стихія, ваш вайб, хоча пентаклєва карта, але двійка пентаклів, знаєте, дуже-дуже по-близнюковому. <laughs> Так, що ще чекає на близнюків у грудні дві тисячі двадцять третього року? Близнюки. Паж мечів, ви знаєте, це у нас карта чогось маленького. Це може бути мілкий проект, можливо, ви тут і, і тим паче інформаційний проект, можливо, ви ведете дві там переписки дуже активних з двома людьми, або ви спостерігаєте, чи за вами спостерігають двоє людей. Так? Можливо, ви ведете два інформаційних блоги, чи продюсуєте два інформаційних блоги. Але тут два, два, два. Знаєте, пажі – це ще діти, можливо, у вас два племінника, чи дві дитини, чи е, два проекта ваших, ваші дітище, тому що у нас діти і дітище завжди ще йдуть по одному дому, але це те, у що ви будете вкладати свій ресурс, особливо інформаційний, наприклад, вчити з дітьми віршики, або е, вести, наприклад, дві робочих сторінки блога онлайн. Ось так от. Так, що ще чекає на близнюків у грудні дві тисячі двадцять третього року? Близнюки. П'ятірка пентаклів. А це у нас карта, коли будуть все ж таки якісь витрати. Можливо, тут ви витрачаєте гроші якраз таки на, на костюми, я ж кажу, для новорічних ранків, або це взагалі, коли можуть бути витрати і на здоров'я, це можуть бути витрати на спортзал, на аналізи, на медичний огляд. Це взагалі карта також ще і допомоги Можливо, ви тут організуєте щось благодійне, можливо, тут ви будете спостерігати і закривати два благодійних збори, ключових таких, або й більше, але тут взагалі круто. Так, і наступна наша колода. Ви ці ще колоду на Ютубі не бачили. Так, давайте подивимося, що ж чекає на близнюків у грудні дві тисячі двадцять третього року. Близнюки. Королева мечів. Це у нас ви, це у нас ви, якщо ви хлопець, це може бути ваша партнерка, але це у цій колоді дуже взагалі така розкішна королева мечів. Це у нас дівчина-близнюки, це у нас водолій, це у нас Терези. Дуже-дуже і дуже багато комунікацій, акцент на собі. Ви будете постійно в інформаційному середовищі, ви будете постійно крутитися у вашому середовищі, і ви себе будете почувати, знаєте, як риба у воді. Так, що ще чекає на близнюків у грудні дві тисячі двадцять третього року? Підвішений. Ви знаєте, тут, можливо, от ви хоча і на собі акцент, так, можливо, ви дуже багато у сфері комунікації, дуже багато спілкуєтеся з іншими людьми, але тут захочете взяти паузу і зробити акцент на собі. Помедитувати, відпочити, десь піти тимчасово у певне затишшя, тим паче ваш управитель, управитель близнюків – це Меркурій, він уже в петлі, коли я знімаю це відео, і в грудні він розвернеться і буде ретроградним, і уже новий дві тисячі двадцять четвертий рік ми зустрінемо з ретроградним Меркурієм. Але тут не потрібно сумувати, тому що тридцять першого грудня розвертається у Дірект Юпітер, а через декілька днів після Нового року ще розвернеться Меркурій і потім ще вийде з петлі, і вже туди ближче до кінця наступного місяця просто дуже-дуже і дуже багато всього нового, адже всі особисті планети будуть директними. Це вам так, хвилиночка астрології. Так. Тобто, можливо, коли от ви, ваш управитель буде ретроградним, ви відчуєте певний застій, але я не скажу, що це відкат назад, тому що тут у вас дуже багато хороших карт. Просто, знаєте, хочете, захочете трішки більше подивитися в глибину себе. Так, що ще стосується, так, що ще чекає на близнюків у грудні дві тисячі двадцять третього року. Близнюки.
А далі знову, <laughs> знову тільки вперед, дуже багато спілкування, листів, листування, переміщень, подорожей, комунікацій. Можливо, до вас хтось буде приїхати, але це приїжджати, але це динаміка, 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 переміщення. Але ви таке любите. Ви знаєте, ви взагалі повітря, повітря неможливо зібрати у щось одне. Повітря воно таке безформне, воно... Йому потрібна свобода, йому потрібна свобода руху, свобода переміщення, і вона у вас буде. Можливо, знаєте, тут е, м, якась поїздка ваша, або рух ваш, чи чийсь приїзд відкладається, перекладається, або ви ще не знаєте, буде він чи не буде. Якщо так, знаєте, що це, вірогідніше за все, зв'язано з ретро Меркурієм. Меркурій розвернеться, і всі ваші справи, вони підуть знову і знову вперед, тому видихаємо. Так, і що ще чекає близнюків? На ще одній колоді дивимося, що вас чекає у грудні дві тисячі двадцять третього року. Мої любі близнюки, подивимося, що ж на вас чекає у грудні дві тисячі двадцять третього року. Близнюки. Четвірка пентаклі. Це у нас карта фінансової стабільності. Ось так. Це у нас карта, коли ви маєте якісь заощадження, коли ви маєте десь гроші в тумбочки. Можливо, коли ви переглянете е, свій бюджет, коли ви зрозумієте, так, на що вам витрачати гроші, а на що ні. Е, можливо, буде перегляд якогось бюджету, закриваєте річні свої проекти з переглядом бюджету і закладаєте бюджет на наступний рік. Але тут точно ви захочете якісь фінанси відкласти. Можливо, у вас була ем, відкладені гроші на оцю поїздку, яка ви не знаєте, вона відбудеться чи не відбудеться, і ви так собі твердо скажете, що я ці гроші буду витрачати тільки на цю поїздку, тому що я знаю, ви, близнюки, любите. Так, що ще чекає близнюків у грудні? Вежа, вежа, це у нас завершення, завершення якогось певного етапу. Можливо, дійсно, ви тут ведете фінансові підрахунки, і ви вже з якимось своїм проєктом, або з якоюсь своєю роботою, з якоюсь своєю діяльністю, ви вже все розрахувалися, е, уже там всі, які були зобов'язання, будь-які ресурсні, чи це грошові, чи це якийсь будь-який інший ресурс, обмін, повернення, борги, ви це все віддаєте і завершуєте оцей якийсь етап в своєму житті. Так, що ще чекає на близнюків у грудні дві тисячі двадцять третього року, близнюки?
Смерть – це у нас новий етап, новий етап, дійсно, ви закриваєте якийсь етап, тому що і щось ви маєте відпустити. Щоб, знаєте, отам було ви щось тягнете ще два, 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 і дуже багато у вас поєднання. Можливо, ви там, я ж кажу, життя на два міста, на дві країни, і тут ви вирішуєте швидше за все далі рухатися, так, але пріоритизувати щонайменше щось одне, тому що тут ви маєте все ж таки місце звільнити для чогось нового, або те, що для вас пріоритетне. Позбавитися від того, що вже не працює, що вже не приносить вам щастя, що вже не приносить вам радості, що вже не приносить вам ні фінансів, ні ресурсів. Зрозуміли мене? Ось, і піти в цю нову трансформацію. Знаєте, сьогодні на розкладах взагалі я от роблю, і нерідко випадає вежа. І я от кажу, мені здається, що ми тут з вами багато чого вирішимо залиша-, залишити у році, який вже минає, у дві тисячі двадцять третьому. І в новий рік, дві тисячі двадцять четвертий, взяти з собою тільки хороше, тільки хороших людей, тільки хороші емоції. А все решта, навіть якщо подякувати, але відпустити. Так. А ми подивимось з вами ще наостанок бонусом, подивимося з вами ось таку от колоду. Це у нас оракул, який повністю складається з практик для догляду за ментальним та фізичним здоров'ям. І подивимось, що ж потрібно зробити близнюкам. Близнюки, що ж потрібно зробити близнюкам до кінця цього року, щоб увійти у цей рік на крутих, високих, класних настроях та вібраціях. Данс! <laughs> Танцювати, танці, танцюйте, рухайтеся. Ви можете піти на танцювальні класи якісь, або навіть просто увімкнути улюблену музику чи вдягнути в наушники і, знаєте, танцюйте так, як вас ніхто не бачить. І на цій прекрасній ноті скажу вам, з вами була я, ваша Олічка. Ставте лайк під цим відео, підписуйтесь на канал. Якщо вам подобається контент на моєму каналі, поділіться ним з друзями. Мені буде дуже приємно. Уже до нових зустрічей у новому році. Па-па!